Привіт! Ти брала участь у багатьох міжнародних проєктах на базі нашого університету, здобула цінний досвід та проявила себе в ролі менторки. Наскільки мені відомо, ти була менторкою в проєкті «Юридичні стартапи в цифровому середовищі», тож сьогодні я маю кілька запитань до тебе.
Привіт, я дуже рада бути тут і готова відповісти на будь-яке питання.
По-перше, що хочеться запитати, це якого особистого результату ти досягла, беручи участь в такому проєкті?
Одразу скажу, це був чудовий результат, бо в нас вийшла повноцінна менторська програма. Вона була для здобувачів вищої освіти. Реалізовувалися вони на базі проєкту ЄС Erasmus Plus Proment, який допоміг нам з нашим ментором Аллою Григорівною Ніченко обговорити всі деталі, скласти їх докупи, продумати всі форми взаємодії з нашими майбутніми менті і створити менторські сесії не лише для здобувачів вищої освіти, а і для викладачів, які, до речі, доволі скептично одразу ставилися навіть до афіші, але потім, благо, змінили свою думку і все ж таки прийняли, розвинулися, і саме от це стало таким початком і показником. Це дало змогу довести навіть самій собі, що немає нічого неможливого.
Як ти оцінюєш результат менті та чи досягли ви з вашою колегою поставленої мети та чи були виконані всі завдання, які ви перед собою ставили?
Результат однозначно позитивний, і це показує те, що ми дійсно досягли поставленої мети і яким чином ми цього досягли. Ми детально розбирали шлях, план, кому як зручніше, продумування, створення свого юридичного стартапу. І в результаті у нас вийшло 9 менторських сесій, 8 з яких це основні робочі сесії, 9-та сесія – це сесія представлення, на якій учасники вже презентували свої роботи. Це були 4 юридичні стартапи. Протягом цілої нашої менторської сесії ми розглядали певний проміжок матеріалу. Перша сесія, до прикладу, ми розглядали загальні концептуальні підходи до створення юридичних стартапів. Починаючи з цього, ми дійшли, не буду заглиблюватися в деталі, до такої серединки. Це, наприклад, заняття, наша менторська сесія «Типографіка і цифровий інжиніринг у праві». І завершили ми отакий цикл наших сесій сесією про захист даних. Можу підсумувати так цю всю дискусію тим, що якщо от за весь час нашого діалогу хтось, можливо, не зрозумів, в чому важливість супроводу ментора в будь-якій роботі, то скажу так, в світі немає нічого ідеального, і ментор – це та людина, яка підтримує тебе, поки ти лізеш із нижньої сходинки до верхньої сходинки, до того самого ідеалу, І це та людина, яка підтримує умовну драбинку на шляху до досконалості.
Дуже дякую тобі, тому що твій досвід є дійсно доволі цінним, він є практичним і класно, що ти ним можеш поділитися з нами.
Дякую, що запросили.
Дякую.